Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, The Hill опублікувало результати опитування, яке показало, що кількість темношкірих виборців, які підтримують президента Байдена в семи змінних штатах, ця кількість знизилась у порівнянні з останнім виборчим циклом. Мова йде про дві тисячі двадцятий рік. Wall Street Journal порівняв результати опитування, які були опубліковані минулого тижня, з опитуванням A P VoteCast у дві тисячі двадцятому році. За результатами дослідження, яке опублікувало Wall Street Journal, і воно стосується двадцять четвертого року, п'ятдесят сім відсотків представників темношкірого населення чоловічої статі планують підтримати чинного президента Байдена. тридцять відсотків швидше за все проголосують за колишнього президента Трампа. Опитування A P VoteCast у дві тисячі двадцятому році показувало, що вісімдесят сім відсотків темношкірих чоловіків підтримували Байдена і лише дванадцять відсотків Трампа. Тобто вони тут показують, що за чотири роки кількість темношкірих виборців, які підтримують президента Байдена серед чоловіків, так, ця кількість знизилась, ну, фактично на тридцять відсотків. вісімдесят сім відсотків було в двадцятому році і п'ятдесят сім відсотків станом на двадцять четвертий рік. У Трампа є приріст. дванадцять відсотків було в двадцятому році, а тут тридцять відсотків. Тобто більш ніж вдвічі є прихильність до Трампа з боку цього сегменту електорату, який є надзвичайно важливим для, власне, Джо Байдена. Саме він робив на них ставку в двадцятому році, і ця ставка, вона спрацювала. Він отримав перемогу, тому що значний сегмент цього електорату, власне, підтримали чинного президента. Тепер щодо темношкірих жінок. Опитування Wall Street Journal у двадцять четвертому році показало, що сімдесят сім відсотків підтримують Байдена і лише одинадцять відсотків Трампа. У дві тисячі двадцятому році A P VoteCast показувало, що дев'яносто три відсотки темношкірих жінок підтримувало Байдена і лише шість відсотків Трампа. Тобто тут також відбулось зниження цієї підтримки серед темношкірих жінок у бік Байдена у період з двадцятого року по двадцять четвертий. Власне, опитування, яке було опубліковано в Wall Street Journal, воно було проведене у період з сімнадцятого по двадцять четверте березня. Було опитано від двохсот вісімнадцяти до трьохсот п'ятдесяти чотирьох респондентів, зареєстрованих виборців у кожному з цих змінних штатів.
з похибкою від п'яти цілих двох десятих відсотка до шести цілих шести десятих відсотка. Ну, сім змінних штатів, тут мова йде про ті штати, які ми проговорюємо так під час е- аналізу зведених соціологічних опитувань, так, які стосуються рейтингових позицій Байдена і Трампа в контексті їх ймовірного протистояння. Це, знову ж таки, Арізона, це Невада, це Північна Кароліна, це Джорджія, це Пенсільванія, Мічиган і, власне, Вісконсин. Тобто тут мова йшла про ці штати. У березні дві тисячі двадцять четвертого року кампанія Байдена запустила рекламу, яка спрямовується до темношкірих виборців у змінних штатах, так, для підтримки позиції, що новий термін Трампа буде катастрофою для демографії. Тобто вони теж бачать, власне, ці опитування щодо підтримки з боку цього сегменту електорату, ну і намагаються виправляти ситуацію шляхом відповідної реклами. Які результати цих дій ми, власне, це зможемо побачити під час нових соціологічних опитувань. Так, і тут мова буде йти в першу чергу про ті змінні штати, які ми назвали. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!